Не розстраюйся. Виберемо ось цього кабанчика. Хороший такий кабан. Фу, блін. Отак, нелегко. Тож ось такий апарат. Получається на вагах сто п'ятдесят шість триста, це вже без кругу. Ось чому мені подобається цей метод зарізу, тому що у вас виходить рана на ширину леза без шуму й пилі. Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Свиновод. Е, зараз у нас ранок, в планах завалить, виберемо ось цього кабанчика. Я його зараз обміряю метром, потім кинемо на ваги. Дивіться, по відеоролику я вам продемонстрував, як приймати опорос, чим годувати свиней і продемонструю, скільки з цього всього вийде. Взяли ми поросенка, прокормили ми його. Получається, сьогодні двадцять дев'яте число, десятого числа буде їм півроку, рівно як вони у мене на відгодівлі. Відсаджував я їх сорок два дні. Тож подивимося, яка буде вага, який буде результат четвертин. Ну, цього розробляти я не буду. Вчора з вечора я їх не кормив, щоб шлунки в них були пусті. І зараз витягнув ось цього з клітки. Тож там ще мене хтось просив, продемонструю електропаралізатор, який він, як він в роботі. Тож ссылка на те, як він працює, буде в описі. Хто хоче, може подивитися, хто хоче, може не дивитися, кому не цікаво. Тож будемо працювати. Балончик вже готовий, вода нагріта, тож погнали. Так, друзі, хочу продемонструвати вам апарат такий, як електропаралізатор, що він себе представляє. Просили в мене підписники, щоб я показав. Тож, виходить, від двохсот двадцяти йде два метри кабеля до апарата, після апарата йде вісім метрів кабелю і робоча вилка ось така, заточена із такими штирями. Е, получається, сам апарат у мене включається ось тут, ввімкнули. Тут стоїть вольтметр, який зараз покаже струм. Плохо видно, ось сорок два вольта, він сірий, на камеру погано видно. Ось тумблер стоїть. Перемикаємо. Ось вам шістдесят вольт. Получається сорок вольт від мінімуму до кілограм сто п'ятдесят — сто сімдесят. А друге положення шістдесят вольт, це вже від сто п'ятдесят, сто п'ятдесят до максимуму. чотириста кілограмів свиноматку пробували, валили. Тож ось такий апарат. Зараз випробуємо його в дії, неодноразово його випробовував. Е, не один блогер у мене його замовляв, і так люди замовляють. Тож, кому буде цікаво, номер телефону залишу в описі для замовлення, можете замовляти. Погнали, поміряємо кабанчика та будемо його витягувати.
Так, приготував ваги, приготував балончик. Зараз ще ось хочу вам продемонструвати площадку, забетонував, щоб тут уже валити. Зараз положимо щит і будемо працювати. Уберемо цю доску і буде вода сюди стікати. Буде проще працювати, чим в грязюці або на колінах. Тож, зараз виведу, завалимо його тут і будемо обсмалювати. Фу, бля. Отак, нелегко. Так, притягуємо за задню ногу. Давай, пошли. Пошли. Хороший такий кабан. Скільки в ньому кіл?
Таке у мене сто шістдесят.
Да, я теж думаю, десь так. Хороший, да? В селі такі ростуть?
Оце я такого валив послед... последнього. Сам завалив. Як ото бушидо, поняв?
А?
Як в бушидо, блядь. Боровся з ним.
А, так ти даже валив. Так, включаємо апарат. Не кипішуємо, сорок два вольта. Ось такий кабанчик.
Е, так, кабанчик у нас на вагах, получається, по метру було метр двадцять один, метр двадцять два довжина, діаметр була метр двадцять дев'ять. Получається, на вагах, це ми лестницю не оттарювали, зараз оттаримо сто п'ятдесят шість триста, це вже без крові. Такий кабанчик, навіть немає півроку. Ну, нормальний, це ми три там таких вистрелило. Тож, зараз знімемо, відтаримо лестницю і будемо знати точну вагу кабана. Ну, такий непоганий результат. Так, виходить вага самої лестниці дванадцять кілограмчиків. Получається сто сорок три кілограмчика кабанчик. Будемо його зараз обсмалювати і працювати. Там далі на півтуші, четвертя, все зважимо, все продемонструю. Так, такий лайфхак, получається, в балоні мало газу, сім кілограмчиків десь я так на ваги кинув. Зараз дальємо сюди кип'ятка, щоб балон нагрівся, газ розшириться. Получається, моя стара горілочка така. Будемо працювати ось такою новенькою. Була новенька, колись купляв за двісті гривень, тому що тут регулятор, а не бігати мені до балона. Потім просверлили ось тут сопло, тому що замерзав газ на крані ось тут. Зараз все нормально працює. Тож, нова форсунка, будемо зараз смалити кабана. Людина приїде, півтуші вже загрузи забере. Тому, кому буде цікаво, по місту можу зробити доставочку на півтуш. Якщо буде цікаво, телефонуйте. Так, тепер саме головне — це обсмалка. Буде в нас зараз будемо зачорняти його. Ось залишаються такі міста від паралізатора. Кров, як ви могли бачити у відеопосилці. У відеопосилці там все зійшла, все чітко, все нормально. Кабанчик бистренько відійшов. Зараз його на спині запечемо, потім е, зробимо шилом, ну, бажано там гвоздиків досточку набити, отвори, щоб не здувалася шкура, бо в оцих молодих і в свиноматок шкура тонка, тож почне такими пузирями вздуватися, і потім там на тому місці не буде шкурки на сало. Тож будемо робити все якісно. Зараз обсмалюємо, обмиваємо, солома і потім перевертаємо пузо, обсмалюємо і вже затемняємо, обмиваємо і починаємо розділувати.
Він валив чи ні?
Та ні, я.
Подивився?
Да. Каже, бистро, каже, чітко. Каже, перший раз таке бачу.
А?
Кажу, хай заказує дід зараз.
Це йому кажу, возьмеш так, попользуйся. Кажу, дід там двох свиней держить, кажу, раз в год вале, кажу, взяв і привіз, кажу потім. Так, по кабану, виходить, перву обсмалочку я зробив. Поробив ось шилом отакі отвори, щоб шкіра не вздувалася, ще раз кажу, на цих молодих і на свиноматках шкіра тоненька. Приходиться акуратно обсмалювати. А зараз жир буде вскипати, добре впечу, і все буде виходити через ці отвори, і шкіра не буде вздуватися. Хотів зробити досточку з гвоздиками, але вже не встиг, то вже на слідущого кабанчика буду робити. Тож, погнали далі. Зараз будемо зачерняти. Якщо буде підгорати, підливаємо води, щоб аж виступав жир. Ось так я на голові зробив це все. Ось така шелуха повинна бути. І тоді добре впечена шкіра і дуже смачне сало виходить. Ще плюс його закоптити соломкою взагалі. Тож, погнали. Так, ось так затемнив. Ось як можете бачити, ось така корочка повинна получитись. Трошки вийшло неловко, лопнула кожиця, ну нічого, я його впалив тут. Все нормально буде. Зараз одмекчим водою, змиємо соломкою, перевернемо і пузаніну зробимо і на розділ. Ось так. Як для себе. Так, кабанчик готовенький. Ось чому мені подобається цей метод зарізу, тому що у вас виходить рана на ширину леза і під сорок п'ять градусів до серця в область ви заганяєте ножа і перерізаєте там артерію. Получається, не треба тут півшиї розрізати, отак від вуха до гортані. Все нормально, чисто получається. Ось такий маленький надріз, як укол. І все, і вся кров, як ви могли бачити по ссылці відео, вся зійшла. Ну, такий кабанчик. Зараз будемо розбирати та зважувати.
Не розстраюйся. Так, голова у нас виходить на вагах сім триста. І вага, виходить, коли голову множаєш на двадцять, то виходить якраз вага кабанчика. Зараз ми її підвісимо. Чітко якраз вгадали по вазі голови і самого кабанчика. Зійшлося. Так, розібрали ми на півтуші, ось дивіться, сало яке. І це виходить холка, саме вище, це спічний коробок. Тут менше, менше і вже менше. Ось такий кабанчик. Сало якраз в тренді зараз. Тож, і м'ясо на ньому є в задках і цей. Сало все чисте, ось таке м'ясо. І м'ясо чисте. Вся кров швидко зійшла. Ось так. Як можете бачити, красота. Без шуму й пилі. Зараз зважимо на півтуші. Будемо заносити, людина приїде, буде забирати. О, так, півтушку закинули на ваги. І показала вона у нас п'ятдесят сім кілограмчиків майже. Гарний результат. Тож зараз будемо зважувати іншу. Там все в кінці відео продемонструю, скільки чого вийшло. Тож погнали. Так, друга частина теж на вагах. І вага її п'ятдесят п'ять і вісім. Так, і залишилося їх дев'ять штучок. Тож одного завалили. На вагах ви бачили, що е, живою вагою, що метром поміряв, що вийшло які пі-, на півтуші. Наступний буде на вихідні ось цей. І ще один такий самий крупненький на наступні вихідні. Якщо буде там погода все нормально, буде як завалить. Суботка, я думаю, зробимо. Тож, е, по четвертям він вийшов, передня часть у мене одна вийшла тридцять два, друга тридцять п'ять і задні двадцять два і двадцять три кілограмчики. Тож, такі ребята, такий виход м'яса сала. Сало я вам продемонстрував, яке в цих ребят. І п'ять дівок тут залишиться на свинок. Тож, такі ось справи. Буду ще далі заснімати корисну вам інформацію, буду все це вам демонструвати. По розходам кормів ви знаєте, триста кілограм зернових плюс Б М В Д, там сорок, триста п'ятдесят, чотириста кілограм з'їдає такий свин. Да? І виход ось такий на вагах був. Це три в мене вистрілило, ми їх перших, а інші наступні будуть поки підростати. І завалим наступні. Буде їх вже кілограмчики під сто тридцять, під сто сорок, будемо вбирати. Я думаю, ось цього кілограмчиків сто п'ятдесят буде. Ну там зважимо, продемонструю. Тож, кому сподобався мій відеоролик, підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую за увагу, всім до побачення.